Подарунки найменшим. Розвиваючі бокси в рамках міжнародної допомоги надали закладам дошкільної освіти Коломийщини. Загалом на Івано-Франківську область їх передбачено триста шістдесят сім. Про те, кому їх передадуть, наша Вікторія Резун розкаже.
Власне, це ви бачите, що ці всі ігри, це є дидактичний матеріал і е, е, настільні ігри для того, щоб діти, е, коли могли відволіктися. І це загадки, е, і пов'язані з нашими вже такими символами, як пес Патрон і всі інші. Тому все це такими маленькими кроками буде наближати перемогу, тому що наші діти також повинні в спокої розвиватися, і дитячий садок – це не тільки перебування, це є і навчання, і освіта.
Отримали три бокси дошкільні заклади Коршівської громади. Їхній голова Ярослав Савчук вважає, такі розвиткові матеріали дітям дуже потрібні.
Дякуємо.
Забирай.
Дякуємо вам. Це особливо добре в укриття. Коли діти в укриття, в укриттю сидять, вони мають можливість там займатися.
Розмальовки,
Так як є зараз маємо гарні укриття, то це дуже добре.
Передали бокси і чотирьом дошкільним закладам Матеївецької громади. Там навчається сто шістдесят шість вихованців.
Націлені на розвиток, на навчання, виховання дошкільної підростаючого, дошкільного підростаючого покоління. Це дає можливість дітям не тільки почути, але й побачити щось. Це буде щось цікаво, щось по-новому, щось креативно і дасть можливість дітям е, ще більше здобути знань у дошкільних закладах.
Розвиваючі бокси дошкільні заклади області отримали в рамках благодійної ініціативи ЮНІСЕФ спільно з Міністерством освіти України.